Друзі, вітаю! З вами Надія Дроздова, менеджер ключових категорій. І сьогодні я запрошую вас в захоплюючу подорож з нашим літнім каталогом, першим каталогом літа дві тисячі двадцять п'ять. І що нас очікує? Нас очікують новинки в декоративній косметиці, і це маркери для губ. Нас очікують кремові стіки для макіяжу. В ароматах у нас з'являється привабливий літній парфум, який просто вибухає своїми бульбашками. Ми з вами фокусуємося і на продукти, які дарують красу нашій шкірі, а також міцне здоров'я. Отже, давайте гортати каталог разом. Друзі, знайомимося з новинками і вуаля, перед нами стійкий маркер для губ. Не очікуйте, що це олівець, або не очікуйте, що це стійка помада. Очікуйте, що це фломастер. І якщо ви колись фломастером малювали, ви маєте розуміти, легка водна текстура, легко нашаровується і тримається достатньо дуже довго. Шість різних відтінків. І завдяки тому, що містять гідропігменти, це спеціальні барвники, які мають можливість нашаровуватися на губах і тим самим ще й бути невагомими. Друга вагома річ – це плівкоутворювальний, а, саме полімер. Саме він створює на губах шар пігменту, який дозволяє триматися протягом десяти годин. Ну і третє – гіалуронова кислота. Вона зволожує губи і дарує відчуття комфорту на протязі цілого дня. Шість відтінків, і сьогодні мої губи нафарбовані в один шар саме першим відтінком цього маркеру. Давайте подивимося на усі кольори. Я хочу порекомендувати маркери тим, у кого немає змоги підкоригувати свій мейкап губ. Тому, якщо ви на якомусь дні народження, або на зустрічі, або на святі, обов'язково скористайтесь цим продуктом і будьте впевнені, ваші губки будуть на висоті. Друга новинка, яку я хочу вам представити, це наші кремові стіки для макіяжу. Чи знаєте ви, що це продукт все в одному? Адже ним можна робити макіяж щок, використовувати як тіні і фарбувати губи. Чотири універсальних відтінки, які насичені вітаміном Е, маслом жожоба. А ще хочу додати, що окрім комфортної кремової текстури, ці стіки мають дуже приємний аромат ванілі, який не нав'язливий, але дарує відчуття літа і відчуття того, що ми з вами дівчинки-дівчинки. Чи знаєте ви, що аромати для гурманів влітку можуть бути дуже освіжаючими? Саме таким є наша новинка аромат Oh Sweet Bubble Tea Party, аромат бульбашкового чаю. Уявіть собі літо, кульки, які наповнені полуничним соком, зелений чай разом з кокосовим молоком дає відчуття свіжості, драйву та енергії. Саме таким є аромат Oh Sweet Bubble Tea Party. Створив цей аромат Бенуа Лапуза, відомий майстер-парфумер, який створює аромати для Dior, для Givenchy, для Chopard. І для нас він створив ось таке освіжаюче літо, яке неможливо пропустити в нашому першому літньому каталозі.
На шляху до молодої, здорової, сяючої, красивої шкіри завжди обирайте правильний догляд. Саме догляд допомагає нам зовнішньо покращити стан нашого обличчя. І у нас є хороша новина. Наша лінійка Diamond, лінійка продуктів бестселерів є в гарній пропозиції в каталозі. Ця лінійка, вона ефективна тим, що вона бореться з проблемами, вадами, недоліками шкіри у жінок після сорока років, коли вже є зморшки, коли вже є нерівний тон шкіри, коли є нечіткі контури обличчя. І всього три продукти, але які потужні результати. Лінійка містить в собі екстракт білого трюфелю. Це інгредієнт омолоджувальний, який синтезує власні колагенові еластинові волокна в шкірі для того, щоб наше обличчя було без зморшок, тонких ліній і з чіткими контурами. Лінійка містить алмазну пудру, це сяйво. Візуально ваша шкіра сяє здоров'ям. Лінійка освітлює, вирівнює тон шкіри. Ну і, звісно, не дарма її називають клітинний крем молодості, нічний відновлювальний крем молодості, а також міцелярний очищуючий лосьйон. Давайте подивимося, адже міцелярний лосьйон, міка, крошка – це спеціальні магніти, які потужно очищують шкіру від макіяжу, бруду, шкірного себуму. Крем молодості, клітинний крем молодості працює над тим, щоб кожна клітиночка нашої шкіри працювала правильно, синтезувала молоді клітинки і наша шкіра була без вад. Ну і нічний відновлювальний крем, який допомагає нам вночі оновлювати шкіру, бореться за те, щоб була шкіра без зморшок, з чіткими контурами, пружна, еластична і сяюча. І в продуктах для здоров'я, продуктах, які допомагають нам бути з вами міцними, з міцним імунітетом, не пропустіть пропозицію на Wellness Pack, адже вони представлені в каталозі зі знижкою двадцять відсотків. Жіночий Wellness Pack і Wellness Pack для наших чоловіків. Унікальність цих продуктів в тому, що є окремо потреби для жінок і для чоловіків. І саме в цих саше ці потреби вирішуються, адже мультивітаміни і мінерали. Одна єдина таблетка, яка містить дванадцять вітамінів, десять мінералів, але з різним дозуванням для жінок і для чоловіків. Дві капсули омега три, які проходять п'ять ступенів очищення, які сертифіковані, а, саме, а, природоохоронною організацією Friends of the Sea, і комплекс астаксантин екстракт чорниці. Комплекс чотирьох антиоксидантів, адже тут є антиоксидант астаксантин, екстракт чорниці, вітамін С і вітамін Е. Отже, захист, оновлення, імунітет, здорове серце і судини, шикарна пам'ять, м'язи, еластична шкіра – все це саме в цих пакетиках Wellness Pack. Отже, гортаючи наш літній каталог, я хочу сказати, що в ньому всі відтінки, кольори, смаки і аромати літа. Тому не пропустіть жодної пропозиції разом з каталогом Oriflame.